Розвертаємо, ламаємо, знищуємо ракети у молитвах і медитаціях у світі тонких енергій, а потім це проявляється у реальності. Працюємо духовно від початку війни. Щоденно на захист українських воїнів, полонених і цивільних закликаємо усі вищі сили і пращурів роду України. Пращури мого роду і пращури України. В ім'я Бога я є тим, ким я є, і в ім'я святе Я Христа поширюйте свій захист на кожного воїна, який захищає українську землю, на кожного полоненого і кожного українця на кожному клаптику української землі. Проявлено, проявлено, проявлено. Тут і зараз. Сила енергії зростає при повторі молитв, велінь, мантр, медитацій. Вони, вищі сили і пращури України, ведуть запеклий бій із силами зла у світі тонких енергій, у небесному просторі, співпрацюючи із світлячками на фізичному плані. А ми, світлячки моєї спільноти, взаємодіючи з божественними енергіями фіолетового полум'я, задля перемоги України активуємо трансмутацію ворожих небезпек. Щоранку у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт», хто має змогу, виставляємо захисти на українських воїнів, полонених цивільних. Щовечора також виставляємо захисти, а у наших спільних духовних медитативних практиках очищаємо від низьких вібрацій планету і від енергії війни Україну. У спільних медитативних практиках на вибір і за бажанням користуємося медитаціями «Піраміда золотого світла», «Фіолетове полум'я», «Трансмутація реальності», «Встановлення світла і любові на землі». Медитації ви можете знайти на каналі. Посилання на медитації, а також на мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт» знайдете в інформації під відео. Тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на канал, щоб бачити всі корисні і цікаві відео та медитації. Світлячки світу впливають на хід війни, історії, зупиняють світові катастрофи. У світлячків завжди дуже багато роботи, бо вони ті, хто задля порятунку, допомоги іншим взаємодіє із вищими силами щоденно. Співпраця світлячків із небесними легіонами відбувається через молитви, веління, мантри, медитації, високовібраційні музичні звуки. У світлячків не може бути вихідних, бо тоді, коли хоча б один день хтось із світлячків духовно не працює, нашим небесним помічникам може не вистачати саме його чи її світлих енергій задля порятунку когось від ворожих небезпек на війні чи наслідків природних стихій на мирних територіях.
Світлячки працюють у світових масштабах, бо знають, чим чистіші енергії планети, чим менше на ній ненависті, заздрощів, образ, чим більше світла і любові, чим енергетично чистіша батьківщина, тим кращий добробут кожного.